Вітаю! Я бачу по бою Усіка, як вам потрібні перемоги. Ми так втомились від слів, ми так втомились від зайвих обіцянок, що українцям хочеться отакого такого свята і власних особистих перемог. Ви знаєте, ми вирішили подарувати одному з підписників нашого телеграм-каналу ноутбук. А це фірма MSI. Ноутбук не новий, я з ним працював 3 роки, але він доволі потужний, 256 ГБ SSD-диск, 8 ГБ оперативної пам'яті, 14-дюймовий. Я думаю, що він задовольнить 75% наших громадян. Правила дуже прості. Телеграм є в описі каналу, знаходите допис, там повний опис ноутбука, повністю відео знято, як він завантажується дуже швидко. І пишете в коментарях слово «добро». Все, 25 січня, вибачаюсь, 25 грудня о 21:00 рандомайзером ми виберемо когось із вас, напишемо, і якщо людина одразу відповідає, ми відправляємо новою поштою. Я думаю, що буде для вас хорошим подарунком. Ну, ось такий він. Ось такий тоненький. Вага всього 1,3, здається, кілограма. Зарядка тримає 1,5-2 години. Я думаю, він вам сподобається. Для чого ми це робимо і чому ми це робимо? З різних причин. Головна причина та, щоб ви відчули новорічний настрій. Це раз. По-друге, я хочу, щоб у когось із вас щось було від мене. Це два. Три, я хочу, щоб ви вірили в певне чудо, і воно обов'язково станеться. Ми нещодавно розіслали два кота, ну, такі іграшкові. Люди не вірили, прямо як ми їм написали, не вірили, думали, що то розводняк. Я хочу, щоб кожен із вас розумів, що ми можемо допомогти одне одному, ми можемо бути корисними одне для одного, ми можемо відноситись до одне одного без нахабства, без мародерства, без перетягування на себе ковдри тоді, коли в тебе і так її дві. Я хочу, щоб ви вірили в людей, які поряд з вами, і вірили в країну, в якій ми живемо. Я слідкую за дуже багатьма моїми знайомими і людьми, які станом сьогодні вимушено за кордоном. Багато з них говорять, що не повернуться, але я бачу, що вони хочуть назад. І я знаю, що ми можемо побудувати дуже класну країну. У нас є свої особливості, і мені не дуже подобається, коли в нашу країну затягують надзвичайно багато і часто бездумно якихось європейських стандартів. Ми люди європейського складу характеру, і ми живемо як цивілізований світ. Проте багато чого ми маємо надзвичайно унікального, особливого, яке потрібно зберегти для того, щоб ми відчували одне одного, відчували свободу, відчували те, що це наша країна, і ми не обмежені надто жорсткими контролюючими органами. Але головне – це не втратити людяність, те, чого немає в багатьох країнах Європи, Сполучених Штатах Америки, Канади, Австралії. Люди замість того, щоб зібратись разом, поговорити, вони йдуть до психіатрів, вони йдуть до адвокатів, вони займаються чим завгодно, але не будують міжособистісні відносини. Я хочу, щоб вони у нас в країні збереглись, незважаючи на жодні імплементації, впровадження європейських там вимог і стандартів. Бережіть себе, і ноутбук когось чекає на вас. Телеграм є в шапці профілю, там можна підписатись, перейти, написати слово «добро» або «Merry Christmas», і когось він очікує. Бережіть себе.